Швидше, хлопці! Відбивайтеся! Ця курка занадто сильна! А, братик, подивися. А, а. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тун-тун-ту-ту. Тун-ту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 . Дун-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дун-дун-ту-ту-ту-ту. Дун-дун-ту-ту. Ду-ду-дун-дун-ду-ду-дун-дун-дун-дун. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-дун-дун-дун. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. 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 Ха-ха-ха! Ура! Ми перемогли його! Розділ перший. Звіджені фортеці. Агов! А, ваші, а ваш кракен той, ваш кракен не їв фортецю? А що? А, їв. Зачекайте, нам потрібна копійка. Ну, ну. Ой, як, як це? А. І. Оуч. Пф. Дай, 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 дай я спробую. М, Ауч! Давай, скарб. О! І куди ти той скарб закинув? Ой, вибач, тепер сам іди. Добре. М. А. Давайте подивимось, що ж всередині. Ту, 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 ту. Ту, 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 ту. Ту, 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 ту. Дай подивишся. Та я подивився, ти. Ага. Так. Треба перше перевірити. Е! А, добре, там ключ. Давай, відкривай ти, пірат. А я піду. Ах.
Нашого ж кракен з'їв мене. Ти з Золотого острову? Та. О! Чувак з Золотого острову. Пф. Я взагалі. Іду звідси. Пф. А, він зараз впаде назад. Ну, напевно, так. Що ж, і наша друга фортеця. Давайте відкрию на її. Так, ну хоч в таких фортецях джунгляних я не розбираюся, але попробую розібрати. І десь. А, во, малюнок у мене вийшов. О! Пф, неоновий скарб. Давай його заберемо. Але перше подивимось, хто всередині, і зразу заберемо. Ну що ж, давайте відкриємо. Ту, а. А. Мене справді врятували? О, знову з Золотого острову. О, ти ж стой, з нашої команди. Капітан? Так. О, здорово. Хто там? Е! А схоже, когось не вистачає з нашої команди. Та, нашого синього чувака. А от тепер і я. Та. О, Золотобородий? Ми його спільма... спіймали? Скарб наш? Ні, ми з ним тепер друзі, він нам допомагає. Ви з ним одружилися? Де діти? Не одружилися. Він і так був нашим другом. Але ми просто, ну, його ще дуже давно вкрали і поставили всі джунглі. І він, і йому тут було нормально. А, ну ясно. До речі, дивися. О, давайте ж з фортеці заберемо цей скарб. Та, ого, нові перші дрижаки колоди, перші скарби. Звідки знаєш мою коронну фразу? Отак. Дрижаки колоди. А. До речі, зараз момент мульта. В Накіті світ Піратікс вже є українською. Створити. Дрижаки колоди. Перші скарби. Але ж як нам втікти наверх? Розділ другий. Втікання. А, так. Ти. Я. Я? Так. Попробуй стрибнути наверх. Бачиш там якусь кульку? Так. Почухай на неї, добре?
Швидше, друзі, вилазьте. Так, пішли. Бумс! Ау! А! О! Піу! Капі... Капітан, зачекайте, я скарби заберу. Ауч! Ой! Моя ручка! Моя славна ручка. Ні. Бна, поганий. Ні, хороший, віддай нам скарби. Дякую тобі. Хорошенький, хорошенький. Хоч дрожаки колоди. Що цей заєць тут робить? Тепер цей корабель мій. Ге-ге-ге. І той ваш синій друг. Ха-ха. Його вкрали ті, ті такі, ті два пірати, від яких ви тікали. Раніше я за вами стежив, поки ті два дурних не зловили мене їхнім кракеном. Я його маю. А ну ска- кажи, де він? Розділ третій. Бій, щоб знайти друга. Ха-ха. А перше переможіть мене. І туди буде де друг. Ха-ха. Дрижаки й колоди. Золотобородий. Віддай скарб! О! О! Блін. Ой, о, ой, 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 я прилип до кракена. Я також. Ні. Відпустіть мене. І скажу, де той ваш друг. Е? Ха. А! Пау, віддай скарб! Нащо він тобі? Щоб отримати величезну силу. А вона мені не потрібна. А то а, яка мені тобі не потрібна ж. Викликайте кракена. Та, так, всі. с- М? М, ну я не не піду. Хм. І що це ви задумали? Тун. Тун дун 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 дун. Дун ду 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 дун ду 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 дун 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 ду дун. Я з тобою постою. Добре. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. А! А! Дрижаки й колоди! Кракен! Е, па! О, А, а, добре, ваш друг. Він на тому острові коло вас. Ту-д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 у. Ту-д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 у. Розділ четвертий. Пошуки друга. Так, висаджуйтесь, хто схоче. Агов, Золотобородий, Пігі і Крок. Підіть замість мене. А ви всі інші побудьте тут. Я збучився. Добре. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Крок. Пішли, нам капітан казав. Ага. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду, ту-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 ту. Розділ п'ятий. Охоронці динозаври. А. Охорони аж завжди. А, вони не з Золотого острову. Вони з цього. То той зі Золотого острову то парашував. Гох, віддайте, віддайте нам друга. Бле-бле-бле, а бле-бле-бле. Я знаю таку мову. Вони вже раз приходили, я вже зрозумів неї. Бля-бля, бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Так, переклад. Пф. Дайте нам нашого друга. Але перше переможіть нас. То що він- вони сказали? Перше переможіть нас. То б'ємося з ними. Тун-ду-ду-ду-дун-ду, дун-дун-дун-ду-дун, дун-ду-ду-ду-дун-ду-ду, дун-ду-ду-ду. Ту-ду-дун, пф, дун-ду-ду-ду-дун, дун-ду-ду-ду, ду-ду-ду-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Па! Друже, о, ура, це ви! О, Золотобородий навіть. Все, йдемо на корабель. Друже, в нас є ну, у нас до нас старий друг повернувся. Добре, пливемо далі. Ой-ой, ні! Це його команда! Вона забирає наш корабель! Кого команда? Вілд Маска!